Російські військові продовжують щоденні обстріли прикордоння Харківщини. Минулої доби вони завдали ударів по населених пунктах Богодухівського, Чугуївського та Куп'янського районів області. І про це повідомили в поліції області. Про те, якою є безпекова ситуація у Дергачівській громаді, зокрема, поговоримо далі з нашим гостем. Вячеслав Задоренко, начальник Дергачівської міської військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Пане В'ячеславе, вітаємо вас.
Вітаю, шановна студія. Слава Україні!
Героям слава!
Слава. Пане В'ячеславе, і десь, зокрема, і 2 дні тому ви також повідомляли на офіційних сторінках про те, що вкотре росіяни продовжують скидувати керовані авіаційні бомби і обирають ці місця, не знаємо, наскільки довільно чи ні, але яка станом на зараз вам відома інформація з приводу безпекової ситуації?
Дійсно, ворог продовжує тероризувати місцеве населення, наносячи удари по прикордонних населених пунктах. І я скажу так, що протягом останнього тижня по території Дергачівської громади ворог наносить удари з авіації, артилерії та застосовує FPV-дрони. І от в результаті цього 27 липня в результаті артилерійського обстрілу Козачої Лопані було загорання приватних будинків, а вже 2 серпня ворог завдав удару по Проходівському старостинському округу, і в результаті чого було отримано поранення 7 цивільних осіб. Да, загалом за останній місяць по Дергачівській громаді окупанти випустили щонайменше 12 кабів та 4 балістичних ракети, завдали 28 ударів зі ствольної артилерії, а також застосовували танки і FPV-дрони. Ну, взагалі, з початку 2024 року окупанти скинули на Дергачівську громаду 7 десятків авіаційних бомб, вбивши одного чоловіка і 3 жінок. Поранили 83 людини, із яких 13 дітей. Ну і зруйнували близько сотні будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Ну і на сьогоднішній день ворог продовжує все ж таки обстріли прикордоння, саме тих населених пунктів, які межують з територією Росії, і переважно ще застосовує FPV-дронів саме по цивільним об'єктам і по місцевим мешканцям.
Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов також 3 дні тому, і ми також повідомляли в нашому ефірі, повідомляв, що близько 9-ї години окупанти вдарили дроном по автобусу з людьми в Дергачівській громаді. Ось такий характер злочинів, яка зараз систематика ось таких злочинів, скоєних росіянами. Вони використовують здебільшого розвідувальні дрони, чи все це доволі комбіновано?
Ну, ви знаєте, на території громади постійно курсують ворожі дрони, розвідувальники, які бачать, в принципі, все, що відбувається на території громади, і саме ось наносять удари безпосередньо по цивільним об'єктам, по критичній інфраструктурі для того, щоб створити хаос і паніку серед місцевого населення. Але люди залишаються в громаді. На сьогоднішній день в громаді у нас проживає порядка 23 тисячі місцевих мешканців. Переважно більшість людей знаходиться в місті Дергачі. У населених пунктах, які межують з Росією, знаходиться біля тисячі людей. Всі вони стоять на обліку у місцевих старостатах, їм надається допомога суттєво, там підтримують їх.
Ну, все ж таки ми закликаємо людей виїхати з прикордонних населених пунктів, бо ворог стирає приватні будинки, наносить удари все ж таки по критичній інфраструктурі у вигляді електропідстанцій, електростовпів, залишаючи ці населені пункти без світла. Сьогодні всі селища, які йдуть впродовж державного кордону, без електропостачання. Ну, за тільки селище Козача Лопань, яка частково має світло, а так всі населені пункти дуже зруйнована критична інфраструктура саме електропідстанцій.
Пане В'ячеславе, ви зазначили, що приблизно 1000 людей проживає у населених пунктах, власне, тих прикордонних, які межують із територією Російської Федерації. Чи мають змогу евакуюватися звідти люди зараз? І наскільки активно триває процес евакуації?
Ну, за буквально ось протягом червня та липня з прикордоння Дергачівщини було евакуйовано 136 осіб. Велика ще кількість людей, яка виїхала на власних транспортних засобах, а ті люди, які залишилися, це переважно люди поважного віку, які не мають бажання залишати свої будинки. На жаль, ми не можемо примусово застосовувати силу, то ми сьогодні працюємо з їхніми дітьми, щоб вони мали можливість переконувати своїх батьків, а ми зі свого боку готові надати людям допомогу, щоб вивезти частково якесь їхнє майно і саме вивезти людей. Куди розміщати людей у нас є, ми тісно співпрацюємо з обласним штабом координаційним гуманітарним обласної військової адміністрації, які надають допомогу людям. Але ще раз говорю, що там залишились люди переважно вже такі поважного віку, які не мають бажання покидати свої населені пункти. Тож наше завдання сьогодні цих людей підтримувати. Місцеві люди всі знають телефони місцевих старостів, місцевих поліцейських офіцерів громади, і в разі якогось там випадку обстрілу чи ще чогось іншого, люди знають, до кого телефонувати, якими маршрутами виїжджати і саме куди ми їх будемо розміщати.
Пане В'ячеславе, ви також на своїй сторінці у Фейсбук повідомляєте про те, що можна звернутися і до Дергачівського гуманітарного центру, але загалом люди продовжують в яких умовах жити, щоб було розуміння, окрім того, що відмовляється виїжджати з огляду на безпекову ситуацію, то як, щоб ми зрозуміли, які мають потреби люди.
Ну, знаєте, сьогодні всі потреби, які люди формують, вони передають ці потреби до місцевого старостинського округу, і всі їхні потреби майже повністю задовільняються. На сьогоднішній день, звісно, йде підготовка до зимового періоду, тож наше завдання сьогодні допомогти людям. Це, як завжди, там буржуйки, дрова, опалення, теплі речі, ну і, звісно, продукти харчування. Наш гуманітарний штаб, який розпочав роботу з першого дня вторгнення російських військ на територію України, жодного дня не припиняв свою роботу, і по сьогоднішній день людям надається вся необхідна допомога в цих населених пунктах. Звісно, у прикордонних селищах у людей немає світла, значить, відповідно, немає зв'язку, але у всіх є генератори, люди мають можливість підзарядити свої там телефони, в деяких містах ловить зв'язок, вони мають можливість телефонувати. А на місцях працюють сімейні лікарі, які допомагають людям, надають медичну допомогу. Ну і на місцях працюють старостати. Тож всі ті люди, які знаходяться в селищах, всі охоплені сьогодні підтримкою з боку місцевої адміністрації.
Наприкінці липня президент України Володимир Зеленський, зокрема, він відвідав Дергачі, де оглянув відновлені багатоквартирні будинки, спілкувався з мешканцями. Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, яким чином триває робота із відновленням житла, яке було зруйновано внаслідок російських обстрілів? Чи є змога, власне, зараз відбудовувати і надавати людям першочергову допомогу із, власне, тим будинкам, які постраждали через обстріли?
Ну, я перш за все хотів би подякувати і президенту, і офісу, і обласній військовій адміністрації за суттєву підтримку нашої Дергачівської громади в плані відбудови, бо для нас важливо сьогодні повернути людей до громади і створити належні умови для проживання. Незважаючи на те, що наша громада прифронтова, але все ж таки, знаєте, життя воно продовжується, і ми не повинні перетворити місто в депресивне місто, і саме наше завдання сьогодні створювати належні умови. Тож відбудовуються сьогодні багатоповерхові будинки, відбудовуються заклади медицини для того, щоб люди мали можливість отримувати в гідних умовах медичні послуги. Також працює програма державна «Є відновлення», за якою людям надається фінансова допомога, і вони саме за ці кошти ремонтують свої приватні оселі. Ну і паралельно з цим ще ми працюємо з великою кількістю благодійних фондів, які нам допомагають з відновленням житла. Звісно, ті населені пункти, які впритик межують з територією Росії, там зараз немає можливості проводити відбудову, бо є небезпека загрози життю. А ті населені пункти, які сьогодні більш-менш спокійна обстановка, там ведуться роботи і допомога людям. Якщо ми говоримо про населений пункт, такий як Цупівка, там Прудянка, за допомогою людей зі Сполучених Штатів Америки, нам іде допомога у вигляді модульних будинків. На сьогодні вже встановлено більше трьох десятків будинків, які повністю оснащені мебелью, відповідною технікою, для того, щоб люди мали можливість повернутися саме на своє подвір'я і вже потихеньку наводити лад на своїх територіях.
Пане Вячеславе, чи володієте, що маємо трохи часу, також ситуацію в тимчасово окупованій частині громади? Яка там зараз ситуація?
У нас жодного населеного пункту немає окупованого. На території Дергачівської громади всі населені пункти знаходяться під контролем наших Збройних сил України. І наші сьогодні Збройні сили стоять на кордоні і відбивають всі ворожі атаки і всі спроби прорватися саме до території нашої громади.
Дякуємо вам за розмову, що долучилися саме з оперативною оновленою інформацією для нашого проекту. Вячеслав Задоренко, начальник Дергачівської міської військової адміністрації, до слова, був нашим гостем.